Сьогодні я вам хочу розповісти про іншу травму, про нарцисичну травму або травму, яка називається використана дитина. Я рекомендую подивитися моє відео, а також прочитати книгу Сьюзен Форвард «Токсичні батьки». Що таке використана дитина? Коли батьки, вони не обов'язково скандалять, б'ють, кричать або режуть вени у присутності дітей. Вони розглядають дитину як своє розширення, як свої нарцисичні додатки. Тобто я тебе люблю за якоюсь умови. Якщо ти будеш сміливим, якщо ти будеш хоробрим, якщо ти будеш сильним, якщо ти будеш перемагати, чемпіоном, гарно малювати, співати і так далі, і так далі. Отже, на дитину покладається така велика ноша, що її сприймають тільки як образ, коли вона досягає якихось поставлених цілей. Цілей батьків, а не своїх власних. Отже, вона розвивається не так, як вона хоче, вона розвивається так, як